Протягом тижня на Олімпіаді в Парижі Україна здобула дві медалі. Першу виборола фехтувальниця Ольга Харлан, яка стала бронзовою призеркою. Це для неї п'ята нагорода на іграх і це повторення олімпійського рекорду України за числом виграних медалей. Крім того, Ольга Харлан – перша представниця збірної України, яка здобувала нагороди чотирьох різних Олімпійських ігор упродовж своєї 16-річної кар'єри на цьому рівні. Тепер у доробку Ольги золото Пекіна 2008 і срібло Ріо-де-Жанейро 2016 у команді та три особисті бронзи Лондона 2012, Ріо-де-Жанейро 2016 і Парижа 2024. Другу медаль для України в Парижі здобув представник стрільби кульової Сергій Куліш із Черкас, який виборов срібло у стрільбі з пневматичної гвинтівки з трьох положень на дистанції 50 метрів. Цього уікенду в боротьбу за медалі Парижа вступають і представники Горішніх Плавнів. 4 серпня розпочне змагання у кваліфікації зі стрільби зі швидкісного пістолета Максим Городинець. 6 серпня в каное двійці стартуватиме Людмила Лузан. Цього ж дня у четвірці байдарці вийдуть на дистанцію Олег Кухарик та Ігор Трунов. 8 серпня відбудеться перший старт у каное-одиночці Людмила Лузан і змагання двійок у байдарці, де виступатимуть Олег Кухарик та Ігор Трунов. Нарешті 9 серпня в заїзді каное-одиночок стартуватиме Павло Алтухов. Вихованці відділення веслування на байдарках і каное ДЮСШ номер 3 Горішніх Плавнів вибороли 5 медалей на чемпіонаті України в Умані. Тут відбулася першість з веслування серед юнаків і дівчат. Владислав Байдак завоював срібну медаль у каное четвірці на дистанції 500 метрів. Богдан Резніков виборов срібну медаль у байдарці-одиночці на дистанції 200 метрів і бронзову медаль у байдарці-одиночці на дистанції 500 метрів. Роман Шустер і Максим Онищенко в каное четвірці на дистанції 500 метрів здобули бронзові медалі. Спортсменів до стартів готували тренери Олег Підклада і Максим Апшай. Плавчиня Поліна Клеймьонова з Горішніх Плавнів виборола бронзову медаль на чемпіонаті України. Змагання відбувалося у Львові. Спортсменка, яку виховує тренер відділення плавання ДЮСШ номер 1 Артем Лашко, посіла третє місце на дистанції 200 метрів брасом. У суботу 3 серпня «Гірник-Спорт» відкриє новий сезон домашнім матчем першого попереднього раунду Кубка України з першоліговим ФСК «Маріуполь». Гра пройде в суботу 3 серпня на стадіоні спорткомплексу «Юність». Початок о 13:00. Історія зустрічей маріупольців і гірників налічує 4 матчі, у трьох з яких команда з Горішніх Плавнів здобула перемоги.
Напередодні першого офіційного матчу нового сезону «Гірник-Спорт» завершив підсилення команди й оголосив про підписання 9 новачків. Серед них є вихованець дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» Ярослав Сорочан. Виступи в команді він буде поєднувати з навчанням в університеті.
Навчаюся у Дніпровському національному університеті Гончара на спеціальності комп'ютерні науки. На другий курс перейшов.
Айтішник, так?
Так.
Зараз літо, восени навчання розпочнеться. Чи вдасться тобі поєднувати навчання і перебування в команді, гру за команду?
Ну, я сподіваюся, що вдасться. Якщо в мене буде дистанційне навчання, то зранку я загалом зможу навчатися, а ввечері і тренуватися з головною командою. Цілі такі, щоб допомогти команді повернутися до першої ліги, а особисті це так набратися досвіду, техніки, швидкості і продовжувати працювати з цією командою.
З появою Ярослава Сорочана в «Гірнику-Спорт» уже налічується 5 гравців, які є вихованцями місцевої футбольної школи. Також із нового сезону у складі гірників виступатимуть голкіпери Кирило Лавута із запорізького «Металурга», Павло Лазаренко з Олександрії, захисник Денис Козловський з «Епіцентру» з Кам'янця-Подільського, півзахисники Сергій Катеринка з Кропивницької «Зірки», Максим Тяпкін з Волочиського агробізнесу, Вадим Страшкевич із Вінницької «Ниви», Артем Оніщенко, який є вихованцем полтавських шкіл футболу ДЮСШ імені Горпинка та дитячо-юнацької футбольної школи «Ворскла» і має досвід виступів в Італії, а також Сергій Місержи з Хмельницького «Поділля». Напередодні першого офіційного матчу сезону з гравцями і тренерами «Гірника-Спорт» зустрівся спортивний директор клубу Олексій Шалаєв, який побажав команді з Горішніх Плавнів вдалого старту та яскравих перемог. 5 змішаних команд на волейбольному майданчику – Нітра, Капоейра, Дрібтім, Товариші та Тризуб. Протягом 3 днів вони виявляли найкращих у чемпіонаті міста з паркового волейболу. Учасниками змагань стали юнаки і дівчата, які тренуються в командах «Подоляночка» і «Моноліт» під керівництвом тренера Сергія Подоляна. Одночасно в кожній команді на майданчику перебували 3 юнаки й одна дівчина. Грали за коловою системою. Незалежно від зайнятих місць, гравці зберегли дружні стосунки і раді були проведеному часу на волейбольному майданчику.
Я з команди Dream Team.
Це Івана Карпенко, да, команда?
Так.
Ага, розкажи твої враження. Були шанси у вас вийти до фіналу?
Були шанси, але мало підготовки, мало зіграності з командою. Ну, а так все добре. Я Дуже задоволений ігрою, багато вражень. Дякуючи Івану.
І форма яскрава у вас, так?
Так, це Іван робив для нас.
Єдина команда у формі, так? Твої враження?
Дуже гарні. Ми грали за третє місце з Максимом, ну, проти Максима, та, на жаль, програли. Гра, я вважаю, була дуже рівна та дуже крута.
Чим вам парковий волейбол сподобався?
Захоплююче.
Чим він складніше чи простіше?
Простіше.
Я вважаю, що складніше, тому що чотири ігрока на полі замість, а в класиці грається шість ігроків. Тому складніше.
Для мене простіше, так як заміни можливі з будь-якої позиції. І, ну, для мене це легше.
Ну, взагалі, волейбол, які емоції надає, ти чому займаєтесь? Ходите, підтримуєте форму свою?
Волейбол дуже подобається. Дуже люблю волейбол. Займаюсь рік. Займаюсь, тому що люблю.
Займаюся вже 5 років, але ніяк не можу наздогнати Максима.
Він вундеркінд, мабуть, так?
Так.
Так.
У підсумку вийшов турнір з інтригою, в якому більшість матчів пройшла в напруженій боротьбі. За таким сценарієм відбулися й вирішальні матчі. У поєдинку за третє місце зустрілися колективи «Товариші» та «Dream Team». Ця гра відкривала заключний день турніру. Команда «Dream Team» на змаганні виявилася єдиною, що грала у формі з номерами. Її власними силами виготовив капітан команди Іван Карпенко, який займається волейболом у Кременчуцькій КДЮСШ номер 2 імені Володимира Кисельова.
Ви грали у формі, вона така стильна, ретро-форма. Як готували її?
За один день пішов, я купив футболки і вдома їх вже розмалював.
Як ти трафарети готував, так? Чи?
Так, готував трафарети і потім по трафаретам малював.
Ну і як вважаєш, допоміг цей крок? Ви єдина команда, яка була у формі з номерами, все як треба.
Звісно, допоміг. Ми були як одна команда, ми друг друга підтримували і були як одне ціле.
ПАРКОВИЙ ВОЛЕЙБОЛ багато, да, тут відзнак від класичного.
Так, звісно, багато є різності в правилах та само по собі те, що чотири людини трішечки незвично, бо потрібно більше по полю <laughs> бігати.
Складніше грати у парковий волейбол?
Ну, коли команда зіграна, то ні, але коли так трішки не зіграна, то складніше.
А ти продовжуєш грати у ДЮСШ чи вже ні?
Звісно, продовжую.
Кар'єру робиш, так, волейбол?
Ну, <laughs> поки що роблю, поки можу.
Скільки ще в ДЮСШ тобі навчатися?
Ну, напевно, там до 18 років буду.
Команда Dream Team посіла третє місце. Бронзовою призеркою у її складі стала 13-річна Поліна П'ятигора.
Це був мій перший турнір, було дуже важко і дуже напружено. Звичайно, було хвилювання, але хлопці підтримували нас і вони робили усе, що могли. Третє місце, ну, ми здобули тяжкими стараннями, але могли краще.
Скільки ти граєш у волейбол?
Рік.
Чому прийшла, як обрала цей вид спорту?
Обрала, тому що я дивилась по телевізору, мені цей спорт дуже сподобався. Прийшла через це, що спочатку ходила на шкільний волейбол, потім мені сказали, можеш йти далі.
Трохи старші, да, учасники, але ти змогла, як вписалася в колектив і ось тут грала.
Так, було дуже тяжко серед дорослих.
У фінальному матчі чемпіонату міста з паркового волейболу зустрілися команди Нітра і Капоейра. Команди видали яскравий матч, а сценарій гри спростував будь-які прогнози щодо фаворита або аутсайдера цього вирішального поєдинку. Капоейра трималася на майданчику більш упевнено, а її гравці заряджали один одного своєю енергією під час вдалих розіграшів. Нітра, яка, можливо, вважалася фаворитом у цій парі, довгий час не могла знайти свою гру, і лише зосередженість у вирішальних розіграшах допомагала гравцям цієї команди не відпускати суперників у рахунку. Після запеклої боротьби в першій партії вперед у матчі вийшла команда Нітра. Надалі Капоейра налаштувалася на другу партію, в якій забезпечила собі солідний відрив 15-3. Така перевага дозволила Капоейрі зрівняти рахунок по сетах 1-1. Далі кожна з команд виграла по одній партії, і гра перейшла у вирішальний сет тайбрейк. Це скорочена партія, яка грається до 15 виграних очок. Більшу частину тайбрейку попереду була Капоейра, але наприкінці рахунок рівний 12-12. Після двох розіграшів Капоейра знову попереду 14-12.
Моментами було складно, тому що наш капітан розклеювався. Але я старалася бути в грі і не зациклюватись на помилках.
І на рахунку, так?
І на рахунку. Я не дивилась майже на рахунок. Там іноді в кінці партії так гляну і все.
Гравці Нітри намагалися якісно оборонятися, щоб не відпустити суперника вперед у рахунку. Після цього неймовірного розіграшу для виграшу турніру команді Капоейра не вистачало лише однієї вдалої атаки. У цей момент гравці Нітри зберегли спокій і зуміли зрівняти рахунок 14-14.
Настя, як пережили ці заключні розіграші? Були впевнені, що там на подачі Артем все зробить як треба?
<laughs> Та я в ньому була впевнена. Я знала, що він подасть, це буде кайф. Круто.
Соня, твої враження, ти була поза майданчиком, можливо, вже і втратила віру в перемогу.
Ні, ніколи не втрачала. Я завжди в них вірила і знала, що вони дійдуть до кінця і переможуть.
Надалі дві атаки принесли Нітрі важливі переможні очки. У цьому епізоді гравці капоейри не порозумілися, і попереду вже була Нітра 15-14. І ось він, заключний розіграш турніру. Чемпіоном міста з паркового волейболу стала команда Нітра, яка здобула перемогу після напруженого і яскравого фіналу.
Насправді ми на таймбрейку дуже хвилювалися, але у нас була велика мотивація до перемоги. У нас був настрой для того, щоб перемогти. Ми взагалі йшли на ці змагання для того, щоб зайняти перше місце, тому відрив у вічках нас не дуже змутив.
Яка в тебе була тактика? Ти останні заключні подачі подавав,
Ну так, я подав заключні подачі. В принципі, у нас вся тактика спиралася на сильні подачі.
але не ризикував, так?
Ризикував, без цього нікуди.
Ну, які емоції отримав на турнірі?
Емоції гарні, я спочатку дуже хвилювався, але потім зрадів перемозі, тому все добре.
Я вважаю, що до цього таких напружених матчів не було. Спершу ми добре перші дві гри зіграли, було достатньо, ну, не тяжко, але потім щось взагалі не те пішло. Були великі, ну, такі помилки великі робили, та й взагалі стало тяжкувато.
Було тяжко грати останню гру, тому що ми позавчора чи ні?
Вчора.
Вчора грали з ними за.
А, ні, позавчора.
Ні, позавчора грали ото. Спочатку ми дві партії забирали, потім вони в нас дві і зіграли з рахунком 3-2.
Ви в них теж виграли?
Да, так.
Так.
Ну, на тайбрейку які відчуття були заключні розіграші?
О, це було дуже хвилююче. Вважалося, що от все, одне очко залишається і ми вже не візьмемо.
Да.
Але от зібралися з силами і забрали перше місце.
Взяли.
Там все пішло, і блоки зіграли, да, я так.
І блок, і прийоми, все наче почалося.
І блоки, атака, скидки.
Да.
Все пішло.
Ну, які емоції отримали на турнірі?
Дуже класні турнір. Подобається. Хочу ще більше таких турнірів.
Неперевершені емоції, і сумно було, і весело було. Але більше сумно, звісно, <laughs> коли починали програвати.
То дуже давало по настрію. Але команда добре, що не здавалась, і тому ми перемогли.
Гравці та гравчині команди Капоейра боролися у фіналі до заключного розіграшу. Після турніру у срібних призерів чемпіонату був такий настрій.
Чи отримав задоволення від такої гри?
Ну, взагалі отримав, тому що гра була дуже напружена. От, тому мені сподобалось. Взагалі це не стандартний волейбол, я взагалі завжди граю у класику, але це я в перший раз граю. Ну, сподобалось, але я не встигав на блоках. Ну, по всьому полю ганяють мене. <laughs> Трішки не встигав, але мені сподобалось.
Та, в принципі, задоволений, тільки трішечки не дотягнули цю гру. Можна було вигравати, але ну, так вийшло. Чуть-чуть не дотягнули. А так, в принципі, все хорошо.
Капітан.
Було забагато ошибок, але ми намагались виграти, але трішки не хватило.
Ну, у вас такі емоції були, здалося, що ви так, як колектив, такий більш міцнішим були.
Да, ми не встигли дожати, хоча питались.
На тайбрейку можна було тайм-аут брати чи ні?
Можна було, але ми хотіли вже дограти, тому що жарко, дуже важко грати. 5 партій і неймовірно просто.
Усі команди, які брали участь у змаганні, зібралися на церемонії нагородження, де тренер з волейболу і фахівець комунального закладу Центр фізичного виховання населення «Спорт для всіх» Сергій Подолян підбив підсумок турніру.
Це перший турнір, який ми грали 3 дні. Дуже напружено, характерно ви грали, дуже впевнено. Ви самі бачите, які результати. Ми 50% матчів зіграли з 5 партій 3-2. Це каже про що? Що рівень волейболу у вас виріс. І бажання перемагати у вас з'явилося ще більше. Ви, як кажуть, ощутили вкус перемоги, і кожна команда хоче перемогти. Це гарне бажання. Навички ваші зросли.
Найкращі команди турніру отримали грамоти й медалі. Також Сергій Подолян привітав найкращих гравців з-поміж усіх учасників.
Відділ культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області нагороджує Артем'єва Кирила за активну участь у розвитку фізичної культури та спорту і популяризацію здорового способу життя. Карабухіна Андрія.
Також у своїх командах найкращими були визначені Діана Костенко, Ярослав Зленко, Поліна П'ятигора, Максим Кондратенко, Артем Філяков, Артем Гаврилюк, Анастасія Шульженко і Артем Малихін.
Ціль змагань цього турніру було: дітей готуємо до більш відповідальних змагань. Хлопці, дівчата показали достойну гру, і я задоволений тим, що не було виявлено переможців до останнього матчу.
За словами Сергія Подоляна, за його вихованцями і вихованками пильно слідкують тренери з інших міст. І цілком можливо, що незабаром хтось із юнаків і дівчат отримає запрошення у провідні волейбольні клуби України.
Коли ми виїжджаємо на змагання, да, звертають увагу і на хлопців, і на дівчат, придивляються, є талановиті. Навіть я б сказав, що в майбутньому майстри волейболу, є в них бажання в деяких. Ну, от останній чемпіонат показав, що у нас 5 дітей можуть в дюшори забрати, ну і так далі, і команди. А якщо ми вийдемо на лігу, то я думаю, що двох хлопців це 100% заберуть Епіцентр і Прометей. Ну, я в цьому впевнений, тому що я бачу їхні, як вони грають, і їхні дані дозволяють грати в академії. Так що нам треба вийти на вищий рівень, а там у нас є великі перспективи на дітей.
Календар волейбольних змагань у Горішніх Плавнях у серпні продовжить турнір із класичного волейболу за участі команд із Горішніх Плавнів, Кременчука, Полтави і Дніпра. На майданчику справжні левиці. У Горішніх Плавнях свій тренувальний збір провели волейболістки з Кропивницького. Вони є вихованками місцевої КДЮСШ номер 3 і в чемпіонаті дитячої ліги України захищають кольори волейбольного клубу «Левиці». Його в Кропивницькому відродив тренер з Маріуполя Валентин Якушевський. Торік він приїхав на Кіровоградщину, рятуючись від обстрілів російських військ. Завдяки сприянню КДЮСШ номер 3 міста Кропивницького клуб «Левиці» знову розвиває волейбол та залучає сюди юних прихильниць цієї гри.
Клуб наш заснован в 99-му році в місті Маріуполь. Під час крупномасштабної війни клуб вимушений був переїхати в місто Кропивницький і почати все заново. Ми набрали новеньких дітей, от, і працюємо вже 2 роки. Є всі возраста, від маленького до старшого возрасту 2008-го. Вот. Учасники чемпіонату України «Дитяча ліга» прошлий сезон, постійні учасники чемпіонату області Кіровоградської.
Валентин Якушевський і його вихованки з користю проводять час у Горішніх Плавнях. Саме завдяки таким тренувальним зборам дівчата мають можливість якісно підготуватися до ігор у чемпіонаті.
Ми не перший рік приїжджаємо в це гостеприємне місто. Ми в прошлому році приїхали перший раз, тільки зібралися, новим складом приїхали в Горішні Плавні, нам дуже сподобалось. Город дуже гарний, Условия для занять дуже гарні, так що якщо все буде добре, ми приїдемо і на наступний рік. Всі збори і в прошлому році, і в цьому році збори були направлені тільки на загальну фізичну підготовку, підтягнути їх фізично. Вот, це і скорость, і силові якості, і виносливість, витривалість. Тобто всі збори для нас завдання підтягнути дівчаток фізично.
Одна зі складових тренувальних зборів – це товариські поєдинки, які левиці з Кропивницького проводили з горішньоплавнівською командою «Подоляночка». Усі матчі проходили в напруженій боротьбі. Дівчата з команди «Левиці» задоволені не тільки проведеними іграми, але й загалом перебуванням на тренувальних зборах у Горішніх Плавнях.
Перебування тут неймовірно, весело, круто. Спільні тренування зранку до вечора – це піднімає мотивацію, як ми завжди кажемо. Суперник нелегкий, але ми стараємось. Ми робили те, що ми можемо, і те, що навчилися за 2 роки.
Що вам тут запам'ятається, не тільки матчі, можливо, та ще якийсь там тренувальний процес, як вам там на пляжі, і, можливо, ще щось відвідуєте, прогулюєтесь?
На пляжі неймовірно сподобалось, матчі теж. Ми вже третій раз граємо з цією командою. В минулому році ми трішки не так себе показали, але в цьому році ми показали себе набагато краще. Ще. Тут дуже смачно готують, до речі.
Єлизавета Васецька розповіла про те, коли розпочала активні тренування з волейболу.
Почали займатися з минулого року, з вересня місяця.
До цього не грали?
Ну, так, грала просто там м'ячик, побігала, попригала і все. Так не займалася. Але приїхав тренер, і ми до нього всі пішли, і було дуже класно.
Добре, скільки років?
Мені 15.
15. Дякую.
У поєдинках з левицями перевірити себе мали можливість і дівчата-подоляночки. Цього дня матчі складалися таким чином.
Саме сьогодні більше виграють кропивницькі, але ми з ними грали в минулий четвер, то гра була зовсім інша і вигравали ми. Сьогодні трохи по-іншому. Ну, я думаю, що ми зберемося.
Які сильні сторони в них, що в них краще виходить, а можливо, у вас щось краще виходить?
Напевно, в них прийом трошки краще, ніж в нас, але ми допрацюємо цей момент.
У нашій команді які козирі?
В нашій? В нашій команді удари – це атака, це головний козир, та подачі.
Ну, ви задоволені, що такий суперник є, і скільки ви вже граєте, там тиждень чи два з ними?
З ними ми граємо, <laughs> ну, якщо так, то вже другий рік. Друге літо ми з ними вже проводимо. Минулого літа вони до нас приїжджали, ми з ними грали пляжний волейбол.
та класичний волейбол, тому ці дівчата дуже нам знайомі, та ми завжди раді їх тут бачити.
Тренер команди з Горішніх Плавнів Сергій Подолян завжди радий приїзду гостей із Кропивницького, адже дівчата з команди «Левиці» є гідними суперницями і спаринг-партнерками в товариських матчах.
Чекали на їхній приїзд. Ну, рівень у них теж виріс. Ну, ми цього року теж їх перемогли, хоча вже тяжеловато. Тяжко було виграти, да. Вони задоволені поїздкою. Ну, спілкування з іншими командами, і різні зали, різні знайомства. Ну, це чудово для дітей. Так що ми теж плануємо, а там як у нас вийде. Дівчата наші, так би мовити, грають на своєму рівну здесь, тут і між, ну, Кременчуг, і Пришиб, Омельник. Вони тут перемагають, і вони вже трохи так зупинилися в розвитку. От ми чекаємо обласні змагання, 20, все в вересні повинні бути 2008 роком, 2009 і 2010 ми заявлялись. От, три вікових категорії.
Сергій Подолян побачив рівень своїх вихованок на фоні колективу, що виступає в чемпіонаті дитячої ліги України. У ній команда з Горішніх Плавнів намагатиметься взяти участь цього сезону.
Я задоволений дівчатами, що характер показують і жага є до перемоги. Вони вже зловили таку переможну хвилю. <laughs> Треба її підтримувати. Ну, я думаю, що завдяки батькам ми підтримуємо дітей. І буде у нас в Горішніх Плавнів великий волейбол.
Задоволений проведеними поєдинками й тренер «Левиць» із Кропивницького. Валентин Якушевський дав таку характеристику грі команді «Подоляночка» з Горішніх Плавнів.
Дуже гарна команда, дуже професійний тренер, і нам приємно з ними змагатися, рівень дуже високий. І ми набуваємо досвіду, і вони набувають досвіду, і готуємося до чемпіонату України 24-25.
Під час тренувальних зборів дівчата з кропивницької команди «Левиці» отримали гарну ігрову практику в матчах з юними гравчинями «Подоляночки». У той же час дівчата з Горішніх Плавнів набралися емоцій і впевненості у грі з командою, яка виступає на всеукраїнській арені. Тож від подібних товариських зустрічей є неабияка користь, що сприяє подальшому прогресу їхніх учасниць.